Я не розуміла, чесно, де яка спеція, то що я не могла розпробувати, де яка спеція, ну, типу, особа взагалі.
Дивись, як вона ходить ліво, право, вона підійшла до одного стола, до другого, до третього. І отак. Всі готують, а Марина ходить. Пі-пі-пі-пі.
О, Марина, вітаю.
Добрий день.
Які спеції ти використовуєш?
А я ще поки думаю.
Дуже добре думати, я також постійно думаю, але треба щось робити. Вмієш Юзефа грати?
Да.
Значить, граємо в Юзефа. Перемагаєш ти?
Угу.
Показуєш спецію, я кажу так чи ні.
О, хорошо.
А програєш, я забираю одну спецію. І ти ніколи не дізнаєшся, чи вона була там чи ні.
О.
Раз, два, три. Ну все, тепер дивись, ти перемогла. Піднімай одну спецію, я скажу, там вона є чи нема.
О.
Нема.
Нема.
Ага, нема.
Мені здається, що
Оксана вже Так.
Оксана тебе використовує.
Я так точно. Я розумію, що ну, мабуть, що вона впіймає зараз паніку, і я також приймаю рішення робити з нею разом.
Рішили ми об'єднатися з нашою Оксаночкою, типа, тому що так же ж буде проще. Щось я там скажу, щось вона там замітить. Коротше, такого плану, типу, що так буде лучше.
100% Марина там є ялівець.
В м'ясі?
Угу.
Я не знаю, чого ми вирішили готувати це разом. Хоча конкурс, типу, був одиночний, воно якось так саме собою, типу, началось одне за одним.
Іра, що ти робиш?
Я не знаю. Імпровізірую. Я згадала за квас. Точно, Клопотенка. Я же шпундру робила з квасом, верещака робиться з квасом. Типу, Клопотенка використовує в своїх рецептах квас, все сходиться. Доброго дня.
Іра, хліб вже ми зробили.
А що? Іра, а що це? А який хліб? Що це? Що ж?
Вона хліб пекла декілька разів.
Нічого не вийшло, да?
Вийде.
Вона колись вихвалялася, що зробила хліб з першого разу.
Я в магазині купила? Я також так вмію готувати, до речі. Да, дивіться, ви дуже правильно принесли дві пляшки чогось.
Да, я знаю.
Ви єдина, хто це зробив.
Да. Це єдина, хто це зробила.
Але ж ви де вона ділась?
А, спрятала. <laughs> Щоб ніхто не побачив.
Йдемо далі. Йдемо далі.
Короче, починаю я займатися м'ясом. Я розумію, що я буду його маринувати в білому квасі. До маринаду в квас, до м'яса я додаю ялівець, бо мені, ну, типа, я була впевнена, що я знайшла цю ягідку в цій страві, і материнку. У мене вже все змішалось.
Так, далі я розумію, що я хочу додати до грибів бузину. Ну, з усіх можливих варіантів мені найбільше сподобалась бузина.
Точно це думаю, що там є?
Я не знаю.
Я його не буду брати, бо я не впевнений.
Та окей, що у нас різне, це нормально, Саш. У нас з Сашею була така тактика, ну, особисто у мене, типу, що це індивідуальний конкурс, і, ну, хто знає, чи Саша, чи я, в принципі, хтось може припуститись помилки. Що ти думаєш? Ти будеш, типу, отак цілком жарити?
Я нічого не думаю. Угу.
А?
Да. Беру я материнку. Вона мені була схожа, знаєш, на та материнка, на якийсь розмарин, <laughs> щось типу такого. Думаю, дай ну я ту свинину зараз в материнку. Я її повністю взяв той материнкою, обійняв, обіймав, промасажував. Класно, типу. Ну, це відкриття було. Бачу, що Ілля поніс рибу собі за поверхню. Думаю, де він там рибу вже знайшов. Ти не поняв, що там?
Я не можу на 100% сказати, але скоріше за все, це риба там є.
Угу. Ну, я поняв, звичайно. Да?
Рибний рієт. А от по спеціям я зараз ще не це.
Угу. Я поняв.
Ну, я не знаю, це може бути і неправда. Мені так здається.
Угу.
Пішов в комору, подивився, яка є риба, і у мене навіть не цей, я взяв сом.
Вітаю, Ілля.
Доброго дня.
Розповідайте, які ви спеції обрали.
Я, ну, поки що взяв ось ці, але
А у вас має бути таке каменне обличчя.
бузину взяв, любисток, коріння калгану і насіння кропу. По корінню у мене питання, ну, я ще в процесі.
Ну, а чому саме питання по цій спеції?
Ну, не впевнений я, що вона там є.
Це що трошки ви неправильно, ви їх їсте сухими. Треба всі спеції взяти, запарити, трошечки от, залити трішки водичку.
Я вже поставив воду собі.
Ні, де всі отак. І воно потім розкриється по-новому. І це буде відповідь на ваше питання.
Ага.
Побачите.
Дякую. Калган я додавав і до м'яса, і до риби. І туди ще я подрібнив грушу.
Entonces, ¿cuántas?
Скільки спецій вгадала Катя?
Всі?
5?
Усі?
П'ять, так.
Нічого собі.
Вау.
Скажіть, будь ласка, у вас пюре однакове?
Угу. Якщо чесно, то да, бо ми там разом.
І грибне пюре однакове.
Угу.
Ми ж не ставили вас у пари. Ми не давали завдання готуйте по двох. Це індивідуальний конкурс. Дівчата, це дуже погано і нечесно у відношенні до інших учасників.
Боже, то я реально не знаю, як так вийшло, і чому ми вообще, як можна вообще було до цього додуматися.
Суворо ніколи не порушувала я ні правила, ні закон. І не мала наміру ввести оману суддів.
Ми не будемо куштувати ваші страви. А остаточний вердикт ви почуєте трохи пізніше.
Так а що, ну просто чорна футболка.
Да.
Я вже маю <laughs> чорний до чорного.
А це вона мала на мене. Боже, аби налізла, знаєш, типу.
Може, це просто нам подарки вирішили подарити, приятне нам зробити. Давай.
Давай, ти на відклею.
Та рєжче відідри, що ти тянеш кота за хвіст.
Бистріше.
Подожди.
Боже, воно так погано рветься.
Та давай його.
Пиши.
Пишу.
Фальшивий заєць.
Ти гониш?
Пиши, пиши. Ну, Іра, пиши, нема коли.
Ти гониш? Я не хотіла вірити своїм вухам. Я думала до останнього, що він просто щось там своє придумає і обманює мене.
Вижилувати 1/2 кілограма волового
Вижилувати. Ага. Що це?
м'яса
Ага.
та дрібно посікти разом із 100 грамами шпондера.
Ага. Угу. Угу. Водки. Кому буква мені скажи?
Шпондера.
Валове м'ясо – це типа телятина. Шпондер. Типу сало, я подумала.
Слідуюче, намочити стару бабку
Я, коротше, не вірила, що треба брати стару бабку. І що там, в молоці замочить бідну бабку.
і зварити 3 яйця на м'яко.
На що?
На м'яко, Іра, це типу вкруту. Кажу, пиши, бо як ми зараз будемо ржати, то ми не запишемо рецепти, а нам ще шукати треба щось далі. Давай, пошла. Ой. Коротше, в мене що написано?
Получається, я підходжу до одних, до других. І я реально півчаса, напевно, ходила, шукала, блін, з ким мені готовить.
У мене взагалі таке написано, що, блін, фіг поймеш. Нашаткувати дві цибулі плястерками і засмажити до прозорості, боже.
Ну, плястерки, ми розуміємо, це ж кільцями або напівкільцями.
Марина, може ти з нами, якщо ти не можеш знайти собі місце?
Я не знаю.
І в неї просто такий процес, типу підсмажка цибулі з борошном в пательні. І ну, він такий, що його можна додати будь-куди.
Це не може бути додаток до соусу, ні? У нас. О, Коля, де Коля з соусом?
Мою Марину футболку мою розірвали, типу, був суцільний текст, і просто взяли і посередині розрізали. Це так виглядало. Ніби реально, якщо скласти наші два тексти, от перше Марина, потім мій, це от виходить спільний текст без ком, без розділів, без двох крапок. Свинину вирізку візьми, яблука, візьми яйко, візьми горіхи, цибулю, кріп, петрушку, лимон, огірки солені, естрагон, корицю мелену.
М'ясо. Ага. Все, ок. Ок.
Почав, взяв свининку, все як має бути, дуже все бігав, тщательно читав там в Ільї на спині в Лєри. Ні, я нічого не переписав, я собі переписав тільки свій процес. Але я не жаліюся, мені не 80 років, щоб плакати, що на молодий, спортивний, гарячий, пилкий, знойний. І можу собі дозволити побігати. А чого ти не зачистила його нормально?
Типа все по рецепту. Я почистила, а що?
Ти що, взагалі? А це що, а це що, а це що? Я знаю, яка Марина вальяжна тігріця, Багіра. Я їй кажу Багіра. Бо вона оце включить, осанка, циці вперед і така ходить. Ти що, вообще? Я там гоню, з мене поти сходять. При тому, що наче більш-менш все під контролем, знаєш. Ти якби перший раз з м'ясом працюєш.
Коля, не починай мені.
Ну що коляєш?
В голові вже собі розуміла, що це буде ця ж рулька така, роляда, це такий рулетик, скажімо так. Хто не закриває холодильник, вашу дивізію? Начинку я робила, взяла горіхи, я їх дрібно посікла ножем. Тоді я натерла туди на грубу тарку яблуко без шкірки.
Оксана, де сухарі? Ви
Ось вони лежать, Ілля, дивись. Ті. Я додала туди сухарі, я додала туди жовток, я додала туди цедру. Сама собі завертаю, надібрала тієї начиночки, знов так загорнула. Ну і все. Духовка включена.
Далі, далі, далі. Крутимо педалі. Це точно кропик, це кріп?
Да.
Да?
Да.
Філіровка була складною, тому що, хоч я і людина середнього зросту, але поверхня стояла таким чином, що вона майже перед моїм ротом була, і мені незручно.
Оксана, подвиньтесь.
А, залазь. Киць, я замазала все рибою.
Боже, а це...
Хіба я піду і переставим тобі на іншу поверхню, там є чисто.
Що це? Коротше, з таким фігньою нічого тут не вспієш. Ну і, понятно, що вибирати більше немає з кого, ну то я остаюсь, типа, з Оксаною.
Марина розгубилася. Я почала за ню хвилюватись, бо я побачила це по її лицю.
Ну, не знаю.
Вона стоїть і в неї прям ось так, мені так їй стало жалко.
Складність конкурсу, складність у вигляді партнера. Ніби ти то щось почав тут робити. Тут же Оксана тобі каже, що давай перетаскуємо ту тумбу десь де-інде. Я думаю, що це на неї вплинуло. О, Маріна, мені подобається,
Що тобі подобається, картошка?
що ти взяла нуазетку.
Я хочу картошку, типу, так зробити.
Not bad. Якщо вона таке дійсно в дитинстві їла, я теж, це було реально, там готувалося таке раз на 2 тижні або раз на місяць, жарена картопля. Це було щось дуже вишукане, якщо вдома тобі пожарили картоплі на сковороді.
Найбільше мене, я думаю, підтримував мій Колічка, мій пупсик. Вот, бо ми з ним же ж друзі, кенти, там, товариші, вот, всі діла.
Марусечка, роби ті нуазетки, тоді вакуумний пакет замаринуєш спеціями, можеш трошки дати цедри апельсину, трошки Да,
Картошку?
Да, часничку.
солька, перка, часничку. Потім легко фритюрити швидко, щоб була скоринка красива, а потім запекти.
Але ж тут ідея треба робити, типу, ну, як... А, страву як в дитинстві, ну, можна її по-новому, типу, правильно ж?
Це і буде круто, але не саму картоплю.
Ну, я, типу, хотіла м'ясо теж, типу, запекти, поняв?
Шматком м'ясо запекти хотіла.
Да, ну, іменно, типу, закручене.
Таке собі.
Ну, блін, я не знаю, те, що я, типу, хавала в дитинстві, картошку і м'ясо.
Роби наразі картошку і думай.
Я не знаю, що ще можна такого зробити.
То ти багачка, бачу, борщагівка нормально там м'ясо їла.
Ну, м'ясо, да.
Та ясно.
Так я ж тобі це й кажу.
Ну, не всі м'ясо в дитинстві їли, знаєш?
Я взяла картошку і замукувала.
О, боже мій, це жесть просто. Завакумувала.
Та мені треба туди.
Давай, став, давай туди. Я буду чистити овочі.
Там, ну, то я ж кажу, там чистити, тобі яка тут це робити?